Щирий, усміхнений, доброзичливий. Так відгукуються про Дениса Часового односельці. Радивонівський сільський голова Іван Балюк пам'ятає з хлопця з пелюшок. Коли той народився, він працював місцевим фельдшером.
Він завжди був взірцем не тільки для свого покоління, але й для нас, своєю стриманістю, своєю розсудливістю, своєю поміркованістю. Це золотий хлопець був. І більше, що можна сказати, коли ну, він, мабуть, у житті ніколи не сердився. Він завжди був, ну, одна порядність.
Однокласники говорять, про те, якою людиною був Денис, свідчить і кількість людей, котрі прийшли з ним попрощатися. У дві тисячі дванадцятому році юнак повернувся зі строкової служби, а наприкінці дві тисячі тринадцятого пішов контрактником у Збройні сили України.
тринадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року був підписаний з ним контракт на три роки. Проходив військову службу в аеромобільних частинах міста Львова. Приймали участь в антитерористичних операціях. Безпосередньо захищали Луганський аеропорт.
Денис Часовий не воював, а виконував службовий обов'язок перед батьківщиною, наголошує заступник командира аеромобільної бригади Олег. Він супроводжував труну із загиблим від Луганська до його рідної хати.
Це була смертельна рана. Загинув швидко. Загинув швидко. Загинув не він один, загинуло дев'ять хлопців в той, в той день. Тільки один залишився поранений, зараз в тяжкому стані, пробиті легені. Це, це була ракета, яка потрапила туди, куди не потрібно.
Загалом за час проведення АТО з Полтавщини мобілізували понад три тисячі військовозобов'язаних. Більше десяти з них, на жаль, не повернулися додому живими.
Хочу запевнити всіх, що держава виконає всі зобов'язання перед родинами загиблих військовослужбовців соціально-правового захисту, які передбачені. По-перше, родини військовослужбовців загиблих або поранених отримують одноразову грошову допомогу, яка варіюється від розміру. При загибелі це становить близько шістсот п'яти тисяч гривень. Допомогу родинам надають місцеві органи влади та місцеве самоврядування. Обласною радою прийнято таке рішення, що родина загиблого отримує двадцять п'ять тисяч гривень, пораненого кожного п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто ми з Департаментом соціальної праці та соціального захисту населення плідно в цьому напрямку співпрацюємо, і родина отримує також і цю допомогу.
Світлу пам'ять українського героя Дениса Часового вшанували голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук та народний депутат України Юрій Бублик.
Ми платимо за гординю деяких політиків найвищу ціну. Ми розплачуємося життям наших молодих хлопців. Дуже сумно, що в цей час, коли вже третє тисячоліття, Деякі політики носять з ідеєю відтворення Радянського Союзу, відтворення нової імперії.
Важко спрогнозувати, як довго це буде відбуватися і як далеко це може зайти, скільки часу займе і скільки людських жертв. Звичайно, нічим не зарадити горю матері, батька, рідних, знайомих, однокласників славного козака з села Радивонівка, якому лише двадцять два роки. Він своє молоде життя віддав за Україну, за її територіальну цілісність, за її незалежність, за нашу і вашу свободу.
Не залишили рідних наодинці із горем і місцеві сільгоспвиробники. Агрофірма «Агроінвест» організувала транспортування тіла із Харкова до села. Приватна агрофірма «Україна» влаштувала поминальний обід. Відспівали покійного біля церкви Івана Предтечі.